Дозвольте нам, погуляли гарно на весіллі, приймали гарних музик, танцювали гарно, гуляли гарно.
Да. Да.
І прийшов кінець весілля, але ж другий день настав, так чи ні? Ми хочемо запропонувати невеличкий такий шматочок обряду, який проводиться на другий день. Називається він «Биття каші». Дві хвилиночки вам розкажу, що це таке, і будемо розпочинати. Значить, биття каші – це такий обряд, коли невістка, якщо вона дуже гарна господиня, а ні, то й свекруха добра, наварить каші солодкої, доброї, смачної, запашної, яку потрібно буде чоловіку гарному, статному, такому вдачному, тому що то треба побачити розбити кашу. А як ми будемо бити, це для вас буде сюрприз.
Я поймай кота.
І коли дівчатка приносять їй їсти, правда, приданки також приходять, тоді б'ють ту кашу, щоб була родина, сім'я така щаслива, щоб їх було діток багато, як зернинок у тій каші. І коли розіб'ється та каша, то черепочки ложилися у всі куточки хати на щастя і на благословіння нашої молодої родини. Отож, дозвольте розпочати.
Котик. Дивися.
Ой, Дмитре, де ти там є?
Хороше діло, та голова болить.
Де ти там є, Дмитре? Ой, голова болить.
На місці під образами.
Болить голова, дай мені водиці з криниці.
Та в тебе вже воно невістка є, хай подасть.
А де вона та невістка, Бог нагородив щастям мені. Води хочу, голова болить, скоро гості прийдуть, де ж вона є?
Дай мені, дай мені перепадемо.
Та принеси, може, ти, бо де ж та невістка, Бог нагородив ледащою, мабуть. Не встала, корова он недоєна.
Не кричи.
Свині не пора, не кури он по городу ходять.
У мене коло себе глумиш, ще й дитину заглумиш. Не трогай дитину, хай поспить.
О, батько.
Невістка прийшла.
Доброго ранку, дітки. А я ж кажу, батьку, яка у мене золота дитина.
Доброго, доброго.
Невістка. Тільки сонечко промінчик випустила, а вона вже й до криниці сходила. А ти кажеш, погано да погано.
Дозвольте допомогти вам умитись.
Ой, донечка моя рідненька, дозволяю, моя квіточка, золоте моє ти дитя.
Ой, давай.
Яке ж гарне дитя мені нам, батьку, з тобою ось Бог послав.
Мені, мені. О, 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 о.
Дякую. Дякую, доню.
Ой, о,
Ось тримайте рушничок, сама вишивала, ніченьки не досипала.
Боже, який ж гарний рушник. Чи рівно вишила, чи ні, не знаю. Гарний, гарний. Гарний, дякую, доню, дякую, батьку, витирайся, витирайся, дякую, доню.
Дякую, дякую.
Золота моя дитино, не спала, вишивала, рученьки трудила.
Дякую.
А ти кажеш погано. Так. А як спалося вам, дітки? Чи не втомилися ви? А чи не голодні ви?
Голодні, голодні.
Голодні? Ну, то треба ждать, мабуть, подруженок, бо мами голова болить, ой, голівонька болить, а ножки болять, подивіться, які ножки, як болять, гуляла, Галю, Галю, гуляла, гуляла.
А я тата.
Що їсти не наварила? Може, ти, доню, корівку сьогодні подоїла мені?
Подаю, звісно.
Подоїш, ну добре. Ну, будемо ждать твоїх подруженьок, чи прийдуть вони їсти принесуть, бо й я хочу.
Давайте поки чекаємо, я вам подарунки вручу. Сама робила, рученьки трудила, навіть ніченьки не досипала.
О, подаруночки, це добре.
Звісно, донечко, звісно.
Дарую вам, тату, сорочку. Любіть мене як рідну дочку.
Дякую, доню, а то моя вже
От гарна сорочка.
А вам, мамо, дарую шовкову хустину.
борщик.
Любіть мене як рідну дитину.
О, буду любити, донечко, як рідну. Іди, моя золота. Отак, отак, отак. Оце подивись, синочку, яка в тебе золота жіночка буде. Бережи її. Бережи, щоб вона була здорова, щоб вона була завжди весела. Ой, уже й подруженьки, мабуть, ідуть.
Позабирали свої тарілки, той колектив. Там
Ідіть, ідіть там. Ми до тебе, Катрусю, ідемо ми ж тобі снідати, несемо, та й не знаємо, де живеш, вийди, Катрусю, проведеш. Вийди, Катрусю, погляди, що ж тобі, дружечки, принесли, принесли снідать, обідать, молодою Катрусю провідать.
Дівчатка нас.
От як добре, що ви прийшли, мої любі гості. Ждали ми вас, бо й голодні трохи, вимучені трохи, ждали, ждали вас, а ви так довго не йшли.
А як ми нашу Катрусю не ображали тут?
Та ну ви що?
А вона ж бідненька голодна, то от ми їй снідать принесли.
Правильно, правильно.
Вийди, Катрусю,
Із комори покажи личенько, чорні брови, чи воно таке, як було, чи за ніченько змарніло.
Іди, Катрусю, ми тебе пригощать будемо.
Сідайте, проходьте, гості, до гостини. Сідайте до стола нашого. Стіл у нас повний, принесли он скільки всього. Дякую.